Всіх цікавлять гроші. Давайте розбиратися у заробітках українців у МЛС в сезоні 24-го року. Привіт! Ви на каналі Наші Янки, де ми говоримо про українців за океаном. Троє гравців із України закінчили сезон у МЛС. Ось їхні фінансові результати. На третьому місці новачок Остіна, який приєднався до команди лише цього літа за 1,2 мільйона доларів, встиг зіграти 6 матчів регулярного сезону. Олександр Сваток. Центральний захисник, контракт якого підписаний до кінця 27-го року. Заробляє 300 тисяч доларів на рік. На другому місці розташувався переможець Кубка Ліги цього сезону та тріумфатор МЛС сезону минулого, гравець команди Коламбус Крю Євген Чеберко. Українець встиг відзначитись дебютним голом за свою команду і заробити 553 тисячі доларів за рік. А переможець нашого сьогоднішнього рейтингу є, звісно, партнер Ліонеля Мессі та Луїса Суареса по Інтер Майамі Сергій Кривцов. Переможець регулярного чемпіонату, автор одного голу, захисник через травми, зумів зіграти лише в половині матчів сезону. Проте поклав до кишені солідних 809 тисяч доларів. Слід зауважити, що середня зарплата у МЛС становить близько 600 тисяч доларів. З безпрецедентним лідером Ліонелем Мессі і його заробітками на рівні 20,5 мільйонів доларів. Лишайте свої запитання у коментарях, ми спробуємо дати відповідь у наступних відео. А зараз з вас підписка та лайк. До зустрічі!